Серія потужних ударів від З С У та партизан. На Білгородщині від вибуху перекинувся вантажний потяг. А у Мелітополі знищили тепловоз із паливом. Більше далі у випуску. Це «Фабрика новин». З вами я, Анастасія Федор. Українська армія робить окупанту неприємно не лише на фронті. У Білгородській області зійшов із колій вантажний потяг. Це сталося ще в ніч на неділю. Проте російські пропагандисти добу шукали винних і обирали версію причини аварії. І так ні до чого і не дійшли. Потяг рухався маршрутом Ліски-Старий Оскол. За словами машиніста, його атакували два безпілотники. Один із дронів камікадзе вибухнув перед локомотивом, а другий влучив у хвостову частину. Через атаку перекинулось п'ятнадцять вагонів. Росіяни стверджують, що ті були порожні. Також постраждали залізничне полотно та контактні опори. Аварія сталася на перегоні Хлівище-Бірюч. Водночас інший телеграм-канал пропагандистів стверджує, що жодних безпілотників не було. Мовляв, насправді на коліях заклали вибухівку. Це нібито встановили фахівці. За їх даними, невідомі прикріпили від двох до п'яти кілограмів тротилу. Той вибухнув під п'ятим вагоном. На місце катастрофи прибув навіть губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. Він заявив, що ніхто не постраждав, при цьому свою версію аварії не озвучував. Якимось дивом не щастить російським потягам не лише на Білгородщині, а й на окупованій території України. В ніч на понеділок у Мелітополі знищили тепловоз. Ним росіяни постачали паливо для військових. Про це повідомив мер міста Іван Федоров. За його словами, вибух спочатку почули на заході міста, зокрема жителі Юрівки та Нового Мелітополя. Згодом виявили, що у повітря злетів ворожий тепловоз. Його окупанти використовували для транспортування палива. Мер Мелітополя нагадав, що це вже другий тепловоз за останні два місяці, що вийшов з ладу. Отже, без транспорту росіяни опинились на Білгородщині та в окупованій частині Запорізької області. А от в районі окупованої Луганщини армія Р Ф залишилась ще й без зв'язку. Міністр цифрової інформації Михайло Федоров поділився успіхами армії дронів. Він розповів, що українські військові з допомогою Б П Л А знищили систему супутникового зв'язку росіян. Сталося це на Сватівсько-Куп'янському напрямку. За словами міністра, бійці ударної роти дронів дев'яносто другої окремої бригади помітили з повітря антени окупантів під назвою «ВСАТ». Вони дозволяли росіянам оперативно обмінюватись інформацією. Федоров зауважив, що більше їм це не вдасться. Мовляв, супутники ворога перетворились на купу мотлоху. На відео ви бачили, як вправно Б П Л А знайшов ціль і скинув туди снаряд.
Подарунок до Дня Росії приготували і партизани, учасники військового руху АТЕШ, до якого входять українці та кримські татари, зуміли зламати техніку окупантів. Вони розповіли, що їм вдалося вивести з ладу три Б Т Р та два Б М П росіян в селі Лобкове. Жертвами стали бійці чотириста двадцять дев'ятого мотострілецького полку армії Р Ф. Учасники підпілля закликали решту представників руху не зупинятись та псувати усю російську техніку, яка є в доступі. І навіть дали кілька порад, як це зробити. Зацитую. До уваги всіх агентів, година настала. Переходимо до максимального саботажу наказів та псування техніки на стоянках та ремонтних базах. Робимо все, як вчили раніше. Засипаємо пісок та цукор у паливний бак та горловину коробки передач броньованої техніки. Пріоритет – Запорізький та Донецький напрямок. Але якщо зіпсуєте щось у Криму, засуджувати не будемо. Кінець цитати. Як бачимо, війна з Росією триває на всіх фронтах. Тож підтримуємо українських військових гривнею, а це відео лайком. І не забувайте підписатись на «Фабрику новин», так ви будете в курсі всього, що відбувається на передовій. До зустрічі!